Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вважаю за необхідне прокоментувати ще одну подію, яка відбувалась протягом минулого тижня і пов'язана з візитом сумнозвісного міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова до К Н Д Р. Варто відзначити, що його візит розпочався вісімнадцятого жовтня у той самий момент, коли у Китаї завершувався форум «Один пояс, один шлях». Загалом візит Лаврова до Північної Кореї тривав два дні. За офіційною версією, він був присвячений сімдесятип'ятиріччю встановлення дипломатичних відносин між країнами. Втім, ми розуміємо, що істинні причини якраз виходили з інших обставин, чому Лавров приїхав до К Н Д Р. Його поїздка в Пхеньян була анонсована одразу після того, як минулого місяця Росію відвідав північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Тоді Пхеньян запросив президента Путіна до себе, і якраз засоби масової інформації зазначають, що приїзд Лаврова до К Н Д Р – це якраз є ознака того, що готується майбутній візит Путіна до Північної Кореї. За підсумками зустрічі з вищим керівництвом Північної Кореї, включно з Кім Чен Ином, Лавров заявив, що нам підтвердили принципову підтримку дій Росії щодо України, означивши вторгнення Росії як відбиття агресії Заходу. Ну, в принципі, К Н Д Р вони не приховано підтримують Росію у її агресивних намірах і діях щодо України. Лавров не коментував інформацію Сполучених Штатів Америки щодо передачі Північною Кореєю Росії тисячі контейнерів з озброєннями і боєприпасами для війни проти України чи будь-які плани посилювати військову співпрацю. Ну, вони ж завжди в таких випадках говорять, що це неправда, ніхто нікому <clears throat> нічого не передає, а там, напевно, якісь гуманітарні вантажі. Ну, стандартна методичка Кремля. Він лише зазначив, що наступного місяця міжурядова комісія з торговельно-економічного і науково-технічного співробітництва розгляне всі напрямки, які в принциповому плані обговорювали Путін та Кім Чен Ин минулого місяця в Росії. Серед конкретних галузей він назвав геолорозвідку, постачання енергоносіїв та інших товарів, необхідних нашим друзям.
І також під, цього, під час цього візиту Лавров висловив серйозне занепокоєння збільшенням військової активності США, Японії та Південної Кореї, звинувативши Вашингтон у перенесенні в регіон елементів своєї стратегічної інфраструктури, включаючи ядерні аспекти. Про які саме ядерні аспекти йдеться, він не уточнив, але заявив, що Росія, Північна Корея та Китай протиставляють цьому курс на забезпечення деескалації, не уточнивши, як це корелюється з активізацією ядерних погроз з боку Північної Кореї. Ну, вони ж знову ж таки говорять у таких випадках, що там абсолютно ніяких погроз немає. Це, тобто, абсолютно нормальна позиція в розумінні цих авторитарних держав. Брехати цивілізованому світу в контексті того, що вони ж, звичайно, не планують ніяких агресивних дій по відношенню до своїх сусідніх держав. Це, звичайно, я говорю з іронією. На думку Лаврова, в контексті зростання напруги на Корейському півострові південно-корейські колеги замість того, щоб бити на сполох з цього приводу, повинні були б зайняти іншу позицію, у тому числі з питань відновлення переговорів про мир і безпеку в Північно-Східній Азії. Ось такий візит загалом був Лаврова до К Н Д Р. Чому я знову ж таки вирішив поділитися з вами цією інформацією? Так, тому що, знову ж таки, Сполучені Штати Америки, вони говорять про те, що <clears throat> є висока ймовірність того, що Північна Корея може передавати Росії боєприпаси, і було якраз зазначено про те, що були вже певні вантажі, де ці боєприпаси вже могли постачатися до території Росії. Сполучені Штати Америки раніше говорили, що знову ж таки вони <clears throat> відслідковують факт того, чи буде К Н Д Р передавати в відкритому плані озброєння до Росії. І тут потрібно знову ж таки буде за цим слідкувати після майбутнього візиту Путіна до К Н Д Р. Чому я також сказав про те, що Лавров здійснив візит до Пхеньяну якраз в момент завершення форуму «Один пояс, один шлях», тому що там могло якраз обговорюватися питання з приводу того, чи може Китай через Північну Корею передавати озброєння до Росії. І ці питання могли, знову ж таки, підніматися під час візиту Путіна до Пекіну. Проте, знову ж таки, ми не будемо стверджувати, що це є сто відсотків інформація, враховуючи, що ми не маємо її підтвердження у засобах масової інформації. Як тільки ми це побачимо, тоді ми можемо вже стовідсотково про це говорити. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. А ці відео, знову ж таки, переглядайте, коментуйте їх і діліться ними зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!